Окрім традиційних уроків і практичних занять, студенти одного з тернопільських училищ допомагають фронту, а саме зварюють протитанкові їжаки для військових. Майстер та керівник групи розповідають, що з початку повномасштабного вторгнення вони не залишаються осторонь.
Варили їжаки для колісної техніки, а також ще в двадцять другому році поступали в нас такі індивідуальні замовлення від військових, які скидали фото і яку їм треба було буржуйку. Тобто з газових балонів ми варили їм буржуйки. Ну, тоді і інколи одні хотіли, щоб сушити взуття, інші хотіли, щоб сушити одяг. Ми їх робили такі компактні, вони були розбірні, повністю все на розбірних з'єднаннях, що все в балон поміщалося і відправляли хлопцям на війну.
Володимир розповідає, що студенти із задоволенням долучаються до цієї справи, адже майже у половину з них батьки зараз на передовій, тож вони добре розуміють важливість допомоги. Роботу виконують за запитами від військових, щоб забезпечити їх необхідним.
Ми зразу з задоволенням прийняли їхні пропозиції, і діти з задоволенням, захопленням. Відповідно, що там, наприклад, давалося навіть нам період, що ми мали зробити за тиждень часу, то діти з таким захопленням працювали, що ми цю роботу виконували за два дня.
Самі ж студенти кажуть, що дуже швидко освоїли технологію зварювання їжаків. Зізнаються, цей процес приносить особливе задоволення, адже розуміють, наскільки результат їхньої праці важливий у захисті кордонів нашої держави.
Їжаки варити, звісно, не важко. Я більш виконував, щоб обварювати їх. Хлопці, як вже казали, що вони почали, почали їх прихвачувати, там теж не дуже важко, все, в принципі, дуже легко. І якщо втягуєшся в роботу, то все дуже швидко починається і дуже легко виходить.
Це допомагає нашим військам, їм легше давати супротив ворогу, без цього було би важче. І допомагати це, в принципі, е, ну, потрібно.
Третьокурсники, які вступили до училища вже під час війни, самостійно створюють креслення, ріжуть метал і зварюють конструкції. Тарас, до прикладу, давно мріяв пов'язати своє життя зі зварювальною справою. Каже, що має достатній досвід у виготовленні різних виробів, тому робота над протитанковими їжаками дається йому легко.
Спочатку було важко, але потім вже як, ну, ввійшли в темп, то ну, почало добре получатися.
Як розповідають у навчальному закладі, кожен студент робить свій внесок у спільну справу. Минулого тижня училище передало велику партію виготовлених виробів на фронт, а невдовзі студенти знову розпочнуть роботу над створенням протитанкових їжаків.